Друзі, всім привіт! Зараз я знаходжуся у Венло, це Голландія, Нідерланди. І я вам покажу, що можна тут смачненьке скуштувати. Звичайно, це тут є магазин 2 Bruder, там ви можете закупитися навіть в неділю. Але я хочу вам показати ось такий заклад, там, де продають голландську рибку. І ми зараз підемо і закажемо щось там смачненьке. Йдемо. Так, ось тут він виглядає на центральній площаді. Зараз ми подивимося, що тут продається.
Ach so, nee, Entschuldigung. Nee, machen Sie erstmal so.
Так, бачите, тут ось така рибка і ось такі
Ja,
різні бутербродики є.
Sind wir bei 22.
Dann zweimal, einmal Backfisch mit Soße, Knoblauchsoße und Brotchen und einmal heiße Kibelingen, ja, mit,
Also einmal Backfisch, einmal Kibbelinge.
Ja, mit Soße, Knoblauch und Brotchen. І ось така рибка дісталася, Даніель вже наминає повним ходом. І ось такі теж рибка, ось така. Коротше, рибка дуже смачна, сервіс не дуже. Треба чекати довго. Друзі, також є тут магазин Action. Action — це такий магазин, як наша там Копійочка чи щось таке, що там можна все купити відносно дешево. Ну, більше, ніж Копійочка. Тут і інструменти, і малярка, ну і все таке можна купити. Канцелярія. Зараз ми йдемо туди теж. Так що в неділю, якщо вдруг що, в Голландію і купуєте все. Друзі, другий заклад, який я хочу порекомендувати, це La Bamba. Бачите, там їхнє лого. Тут помес, картошка фрі, просто бомба. Вони прямо перед вами картошку і зразу перед вами ріжуть і роблять. Дивимося. Таку карточку. І ви ось так збираєте, коли купуєте, вони ставлять штампіка. І коли назбираєте 12 штук, то тоді одне безкоштовно, гратіс. Ось такі ціни.
So, eine Big Bamba.
Eine große? Mit Soße?
Eine große, ja, mit Knoblauchsoße und Zwiebel.
Das wär's?
Ja, und ich
6,90 Euro, bitte?
Eine Stampe. Окей. Бачите, вони зразу картошка. І перед вами зразу ріжуть. І зразу печуть. Ось так. Ja, danke schön. Ось таку порцію ви отримуєте, бачите. Зараз йдемо пробувати.
Öyle koydu ya.
Коротше, смакота. Ось така здоровезна порція. Ну і, звичайно, магазин 2 Bruder.